Слава Ісусу Христу! Ми знаємо, що після духовного відродження життя людини, якщо дивитись правильно, по Слову Божому, повинно кардинально змінитися, правда? Найбільша відмінність якраз людини, яка покаялася, і людини, яка не покаялася, це те, що людина, яка покаялася, для неї гріх вже стає противним. Тобто для неї вже грішити це є щось досить, досить неприємне, можна так сказати. Звичайно, що у всьому повністю людина грішити відразу так не зможе, щоб все повністю покинути. Але якщо навіть і згрішить, такої людини на серці відразу, як то кажуть, від Духа Святого докір. Тобто людина відчуває, що такий тягар на душі, відразу молитва, покаяння, прощення. Просьба, щоб Бог поміг боротися з цим гріхом. І це є досить нормально, якраз це одна з таких якостей, що відрізняє істинного християнина від лжехристиянина. Чому так? Одна з найбільших пояснень, чому таке відбувається, тому що людина, яка покаялася, яка мала вже зустріч з Господом, принципи її життя в загальному зовсім помінені. Тобто те, що для неї колись було принципіальним, то те, що для неї колись було потрібним, тим, що вона вважала, що для неї є добрим, тобто власні переконання, власні бажання, помінялися в іншу сторону. Я колись вже давніше проповідав на тему принципіальність. Тобто принципи життя міняються. Ми зна... Я говорив, що є принципи людські і принципи біблійні. Тобто до покаяння людина живе своїми принципами, тобто людськими. Вона рішає, що є краще, що є добре, і будує життя на своїх принципах або на принципах інших людей. Після покаяння якраз людина набуває нових принципів. Тобто для неї вже те, що говорить Слово Боже, є принципіальним. Тобто вона старається цього дотримуватись. І це є досить важливо і потрібно. Ми, звичайно, живемо в тілі і тому постійно ми маємо боротьбу, правда? Тобто наш дух, наш духовний стан постійно бореться з нашим тілом. Це є написано навіть, давайте відкриємо Галатах, п'ятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Відомий текст. Галатам п'ять, шістнадцять, сімнадцять. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один, вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Тобто ми бачимо те, що я говорив, людина починає вже йти спротивлюватись тому, що хоче тіло, те, що веде до гріха. І постійно проходить така боротьба. Але коли людина духовно росте, вона спроможна якраз все більше і більше перемагати гріх.
Тобто тут такий принцип, щоб ми розуміли, що після покаяння гріх нікуди не дівається. Сатана не означає, що сатана вже більше нас не буде атакувати, що нас нічого вже не буде більше, як то кажуть, турбувати і не буде спокуси. Тут інший принцип. Коли людина покаялася, то вже е, гріх він завжди буде атакувати, але людина духовно росте і щораз більше отримує сили, щоб боротися з цим гріхом. Тобто з кожним разом вона все більше і більше перемагає гріх. Це якраз те, що повинно відбуватися в житті християнина. Потрібно розуміти, що знання Біблії, як ми говоримо, церковний стаж, духовний ріст – це все є різні показники. Тобто не потрібно дивитися на людину, що вона вже двадцять років чи тридцять в церкві, означає, що вона вже духовно зріла. Не треба дивитися на людину, яка знає Слово Боже, може сказати на пам'ять, що вона вже також духовно зріла, що вона може перемогти, ну, гріх, боротися з гріхом. І також тут повинно бути, що ми розуміли баланс. Тобто, як і, як казав, і церковний стаж, знання Слова Божого і, відповідно, духовний ріст. На жаль, не у всіх ми це бачимо. Буває таке, що людина вже може і двадцять-тридцять років ходити до церкви, бути членом церкви, але в неї надалі проблема боротьби з гріхом. Тут якраз проблема духовного росту. Існує такий вислів, один проповідник сказав, якщо людина духовно не росте, скоріш за все, вона духовно мертва. Бо все, що живе, воно росте. Павло, працюючи в церквах, можна сказати, цього і добивався, щоб церква духовно росла. Не просто знала Слово Боже, але щоб вона духовно росла. Одне з місць, давайте зачитаємо Колосян, перший розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Колосян, перший розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Павло каже, Його ми, тобто Ісуса, проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому й працюю я, борючися з силою Його, яка сильно діє в мені. Тобто він говорить ціль, ми проповідуємо для, з певною ціллю, щоб кожна людина набувала якоїсь мудрості певної, знання і удосконалювалася в Ісусі Христі. На сьогоднішній день, ми розуміємо, Бог той самий, принципи не помінялися біблійні, тобто Бог і сьогодні хоче, щоб кожна людина духовно росла. Не просто ходила до церкви, не просто показувала, але щоб і духовно росла. Тому що якщо людина духовно не росте, їй буде досить-досить важко боротися в цьому світі з гріхом і з самим собою. І для того є, ми розуміємо, служіння, служителі. Бог, як ми читаємо Слово Боже, поставив одних за проповідників, один за благовісників. Тобто кожен виконує функцію ту, яку Бог дає для того, щоб церква росла.
Я би хотів розглянути певні принципи, принципи, які впливають на духовний ріст. Три пункти лише, я багато не буду говорити, три, я рахую, головних пункти, які дійсно впливають на наш духовний ріст, тобто принципи. Принципи, тобто те, як можна сказати, як механізм, як в кожному е, інструменті, наприклад, взяти болгарку, чи є певний принцип, щоб вона працювала, правда? В машині є певні принципи, щоб вона їхала. Тобто потрібно, мотор виконує свою функцію, колеса свою, як то кажуть. І, тобто це кожне, кожна, можна сказати, кожен інструмент, він побудований на певних принципах. Так само і духовний ріст, він має свої принципи, тобто невід'ємні те, що допомагає духовно рости людині. Перше – це смирення. <clears throat> Смирення. Ми повинні розуміти, що наскільки людина смиряється перед Богом і Його величчю, і тим, що Він створив, наскільки вона це все сприймає всерйоз, настільки вона дає місце Духу Святому працювати над її станом духовним, над її, можна сказати так, характером. Наприклад, коли ми говоримо до дітей, що треба вчитися, ми можемо говорити, толкувати їм, вона може махати головою, я знаю, що треба вчитися. Скажіть, це поможе, якщо людина просто, дитина ваша скаже, я знаю, що треба вчитися, я знаю і все. Ми, е, тут якраз буде дія тоді, коли вона смириться перед вашим тим, що ви говорите, тобто вона це прийме, прийме як важливе і на практиці це покаже. Тобто смирення, воно якраз показується на практиці. Не просто, що я знаю Бога, я знаю Слово Боже, але я смиряюсь перед Ним на практиці. Тобто я, це є явне. І так само і діти, якщо ви можете говорити, що треба вчитися, вони можуть говорити, що я знаю, але якщо ви бачите на, на ділі, що цього нема, тобто тут, відповідно, і не, те слово, яке ви їй сказали, не вплинуло на неї. Тобто вона не смирилась перед цим словом. Господь якраз хоче від нас, щоб ми смирилися, або по-іншому хоче від нас, щоб ми до нього прийшли з зламаним серцем. Давайте відкриємо Ісаї п'ятдесят сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ісаї п'ятдесят сім, п'ятнадцятий вірш. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених.
Бог, брати і сестри, ми повинні розуміти, що Бог з гордим серцем працювати не може. Якщо серце закрите, якщо ми те слово, яке ми чуємо під час проповіді, те, що ми читаємо, Слово Боже, те, що ми молимося, якщо ми не сприймаємо це все всерйоз і не упокоримося перед тим, що говорить Слово Боже, що говорить проповідник, точніше Бог через проповідника, і воно нас не торкається, і ми це просто так от почули і все, ну тут може бути проблема. Бог завжди буде працювати з тим, хто віддався йому, тобто той, хто смиряється перед Його Словом, можна так сказати, той, хто сприймає його всерйоз. Розкажу один приклад з життя. Якось пішов я на, на роботу, на певний об'єкт, зайшов на подвір'я, бачу збоку дідуля такий вже старенький, прибирає, махнув до мене головою, я привітався, пішов далі, зустрівся з господарем, він показав мені певну роботу, що треба робити. Я бачу, той дід ходить туди-сюди, щось стоїть біля нас, той хазяїн мені розказує, він стоїть і слухає, думаю, хто він такий тут вроді, а, ну, я мав робити ремонт в котельні, велика така, там, певне, зробити косметичний ремонт. Думаю, певно, а бачу, дрова носить, запалює, думаю, певно, він тут працює, як, ну, кочегаром. Ходить туди-сюди, щось питає мене, а мова така трошки, знаєте, не, ну, погано вимовляє, чи в нього інсульт, чи інфаркт, бо я ну, не пам'ятаю, що там в нього, ну, погано говорить. Я так його напів розумію, але так теж не буду відвертатися, так до нього, ну, типу, зрозумів, добре. Я почав робити, він підходить, щось дивиться біля мене, ходить, дивиться. Мені так якось трошки дискомфорт, думаю, що ти тут хочеш? Так як, як чуть не господар, ходить, щось дивиться, щось питає мене. І на другий день він знов, я його бачу, вже так до нього навіть не, не дивився нічого. Може, він зі мною привітався, <laughs> я пішов собі. І потім я взнаю, що це ну, дід, це дідуля, це є е, батько того хазяїна. І знаєте, після того, як я вже заходив наступний раз, і він до мене щось говорив, то я просто підходив і ще раз його перепив. Я хотів почути, що він сказав, я хотів ну, щось його спитати, до нього зовсім інакше відношення. Чому так? Якраз і проблема в тому, бачите, чому люди, е, буває, не слухають, не прислухаються до Слова Божого. Одна з причин, тому що вони не, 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 повністю не розуміють, хто такий Бог. Тобто для них ще закрито, тобто знання Бога для них ще далеке. Коли людина дійсно пізнала Бога і дійсно знає, перед ким вона покаялась і хто такий Бог, кожне слово, кожне те, що Бог говорить, для неї буде особливим. Для неї буде, вона буде то чути, вона це буде сприймати.
Так само і в сім'ях, якщо батько вдома не є авторитетом, до прикладу, то ти говори до дитини, що не говори, вона рукою махне і піде. Але коли батько є авторитетом, коли батько щось сказав, і дитина слухає, правда? То дитина це сприймає і каже, добре, тато, я йду зроблю, там, чи добре, я того робити не буду. Так само і в християнстві, брати і сестри. Тобто смирення, воно досить відіграє важливу роль, що дає місце Духу Святому, як я говорив, працювати над нашим характером. Наступне – це є освячення. Освячення, або, іншими словами, це процес, в результаті якого, знову ж таки, характер людини переображається в характер Христа. Це дає якраз можливість Духу Святому, під час освячення, Духу Святому відкривати таємниці для утвердження в нас ще більше істинного, істинних принципів, так скажу. Тобто, е, процес освячення неможливий без, без того, якщо людина не смиряється. Тобто людина, коли людина смирена, вона буде прислухатися, як я говорю, до Слова Божого, буде перебувати весь час в молитві, буде прислухатися до Слова Божого, воно в подальшому производить процес освячення. Давайте прочитаємо, щоб ми більш детальніше зрозуміли. Перше Солунян, четвертий розділ. Відкриємо. Четвертий розділ з першого вірша по восьмий. Перше Солунян чотири, один і нижче. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, так як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати на, на, начиння своє в святості й чисті, честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месник Господь за все, за вс-, за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечестість, не, не на нечестість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого.
Тобто процес освячення, він, можна сказати, нас відділяє від цього світу, від цього гріха. Тобто, коли людина освячується, вона щораз більше наближається до Бога і щораз далі віддаляється від, як ми читали, від розпусного життя, від гріха. Тобто це якраз є переміна характеру. Тобто наша реакція вже на те, що хтось може до нас щось сказати, скривдити нас, те, що в житті буває, щось не так пішло, наша реакція вже буде зовсім іншою. Тобто вже не будемо нервуватися, ми, ми вже не будемо так реагувати, а якраз серце буде зовсім інше, тобто переміна нашого характеру. Як я вже говорив, освячення неможливо без смирення, тому що якраз Дух Святий працює в тих серцях, яке відкрите, яке є зламане. І третій пункт – впевненість в Ісусі і Його Слові. Хочемо ми цього чи ні, брати і сестри, але кожен раз ми зустрічаємо якісь перешкоди, правда, в житті. Тобто буває таке, що ми можемо зустрітися з людиною, яка буде нас в чомусь переконувати іншому. Ми можемо попасти в ситуацію, де ми побачимо щось те, що буде нас, для нас, можна сказати, як спокуса. Е, можемо почути певні думки і бачення, які будуть нас, як то кажуть, на, на серці ляже і нас будуть мучити, і ми можемо тут стати навіть на роздоріжжі, деякі люди навіть відступають. Тобто бувають випадки в житті, що бачення людини може кардинально змінитися в гіршу сторону. Якраз для цього Слово Боже для людини, кожної людини, яка духовно росте, яка хоче духовно рости, повинно бути фундаментом. Тобто не що інше, як Ісус, ми пам'ятаємо, боровся в пустині, правда? Написано. Його більше, він більше нічого, він не доказував, все, він сказав, написано. І читав Слово Боже. Так само і ми, якими би ми не, не мали перешкоди в житті, вони завжди будуть. Ми повинні завжди дивитися на Слово Боже. Як, яка повинна бути наша реакція, як ми повинні на це дивитися? Як би поступив Ісус, і так само повинні поступати і ми. Ефесян п'ятий розділ, шостого вірша. Давайте ще одне місце прочитаємо. Ефесян п'ять, шість і нижче. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить на них, <clears throat> за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками, ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла.
Бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності, правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте до цього місця. Те, про що я говорив, тобто не мати нічого спільного, тобто, що би нас не зустрічало, ми повинні пам'ятати, що з нами Господь. Що би нам не говорило, не говорили люди, ми повинні все звіряти через Слово Боже. Якщо дійсно воно сходиться, ми повинні це приймати. Якщо воно не сходиться з Словом Божим, відповідно відкидати, як ми тільки що читали, що не бути спільниками темряві. Тому, брати і сестри, ми повинні розуміти, що Господь в загальному не раз застерігає, в Слові Божому ми читаємо, не раз застерігає пильнувати за своїм духовним станом. Пильнувати. Це нелегкий процес, це не просто ми сидимо і Бог нас починає щось в нас робити. Це в цьому беруть участь також і ми. Ми повинні, перше, проявити бажання, що ми цього хочемо, що ми цього прагнемо духовно зростати, що ми хочемо бути воїнами, які перемагають цей гріх, які можуть також і іншим допомогти, які можуть нести тягар один одного. Тобто це потрібно, це є досить важливим. Без цього неможливо подальше християнство, можна так сказати. Отже, ще раз повторюю тих три пункти, і ми будемо молитися. Як ми говорили, смирення, освячення і впевненість в Слові Божому, тобто в Ісусі Христі. Але хочу запевнити на практиці. Тобто не то, що словами говорити, я знаю Ісуса Христа, я вірю Йому, але на практиці це показувати. Ми знаємо, віра без діл мертва. Казати, що я віруючий, це одне, але на практиці показати це зовсім інше. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми дійсно пам'ятали про це, щоб ми прислухалися до Слова Божого і духовно зростали. Цього хоче сам Бог. На це є Його воля. Будемо молитися. Амінь.